Мої вітання глядачам телеканалу Бест. З вами Вероніка. Тож зараз пропоную вам ознайомитись з інформацією про погоду на вівторок. 23 грудня вшановується пам'ять мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа. Якщо цього дня іде дощ, то в давнину вважали, що і вся весна буде такою ж дощовою. Подальшу погоду визначали ще й за допомогою лісового гостя зайця. Якщо зайці приходили в сад, то зима обіцяла бути суровою. Вівторок у Білій Церкві обіцяє бути хмарним та трішки дощовим. Температура повітря вдень плюс 5, плюс 7 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 7. Місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Цього дня, але 1954 року, відбулася перша успішна пересадка нирки у світі. Рональд Херік пожертвував нирку своєму братові-близнюку Річарду. Трансплантація відбулася в госпіталі Бріхам в Бостоні, штат Массачусетс. Операція дозволила братові Херіка прожити 8 років. На цьому все. Відтепер випуски новин та прогнозу погоди ви можете переглядати на офіційній сторінці телеканалу Бест в соцмережі ВКонтакті, а також на сайті sluhi.com.ua. Тож, побачимось завтра. Миру та тепла вам у ваших домівках.